Пасха, що ми знаємо про це християнське свято? Для багатьох Пасха це паски і яйця. Цікаво, що випікаються ці кондитерські вироби тільки один раз на рік, на Великдень. Звідки ж взялася ця традиція? Одним з найбільш улюблених культів язичників слов'ян був культ родючості. Вони випікали здобу, яка формою нагадує чоловічі фалоси так звані паски. А жінки зайняті приготуванням цих кулінарних шедеврів, імітували над ними зачаття дитини і вагітність. А після вся родина мусила з'їсти паску у вигляді фалоса з білою глазур'ю, посипану насінням і обкладеною яйцями заради родючості землі, худоби, птиці та людей. При християнізації України Русі слов'яни язичники чинили опір вченню Ісуса Христа головним чином в питаннях відмови від традиції поклоніння богам їх предків. Язичники намагалися зберегти особливі елементи і атрибути їх релігії, привносячи свої обряди і звичаї в православну церкву, яка в свою чергу з кінця 10-го до кінця 18-го століття вела запеклу боротьбу з язичницькими ритуалами. Звичай святити Пасхи став компромісом між православним духовенством і міряними язичниками, які не хотіли відмовлятися від традицій. Таким чином, освячення Пасхи нібито нейтралізувало її магічний чаклунський ефект. Людей переконали, що можна їсти свячені паски, незважаючи на те, що пасха не є християнським символом, і, більш того, це ідоло-жертвене приношення, що суворо заборонено в християнстві. Справжня біблійна Пасха не має нічого спільного з язичницькими ритуалами. Історія Пасхи починається з давніх давен, коли Бог вивів свій народ з Єгипетського рабства. У ніч Пасхи, коли відбувся вихід, Бог звелів заколоти пасхальних ягнят і мастити кров'ю одвірки. І була кров знаком на домівках, і ангел-губитель побачив кров і обминув. Тоді моторошна трагедія сталася там, де не було пасхального ягняти. У кожну домівку увійшла смерть і прокляття. Скрізь були мерці від помешкання фараона до помешкання раба. А народ Божий звершив Пасху, перехід від смерті в життя. З рабства в свободу, від проклятого життя, в благословенне. Господь звелів, щоб вони щорічно здійснювали Пасху в пам'ять про звільнення з рабства. Минуло близько півтори тисячі років, і сам Бог прийшов у світ в образі Ісуса Христа. Він творив чудеса, зцілював хворих, прощав гріхи, але люди зненавиділи невинного і святого Христа, і в пасхальне свято видали Його на розп'яття. Ісус, це Агнець Божий. Він взяв на себе всі прокляття і хвороби світу. Він помер за гріхи всього людства, зійшов у пекло замість нас, позбавив диявола сили, забрав ключі пекла і смерті і воскрес з мертвих. Христос, Пасха наша, Він єдиний шлях для всіх людей, перехід від смерті в життя, від прокляття в благословення, від влади сатани, під заступництво Боже. Чи маємо ми таку Пасху? Якщо ні, то ми ще перебуваємо під владою Губителя, воїн та проклять. Коли ми святкуємо Пасху неправильно, негідно, об'їдаємося і пиячимо, і не розмірковуємо про справжнє значення Пасхи, то ми винні проти тіла і крові Господні. Про це попереджають святі апостоли. І Біблія відкриває нам таємницю, що від цього багато хворих і чимало вмирають. Справжня Пасха це вечеря Господня, спогад про Христа, про те, що Він врятував нас від смерті, пекла і диявола. Ми щодня повинні причащатися до тіла Ісуса та Його крові через однодушність та однодумність з Його церквою і святими апостолами. Христос Пасха наша, Він потрібний нам не раз на рік, а постійно. Ми що миті потребуємо Його милості, благодаті, прощення, зцілення, захисту і любові. Він є шлях, істина і життя. Нам потрібно любити Бога більше всяких традицій, передань і ритуалів, бо Він говорив: хто не зо мною, той проти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає. Священна Біблія вчить, язичники, приносять жертви, приносять бісам, а не Богові. А я не хочу, щоб ви єдналися з бісами. Не можете пити чашу Господню і чашу бісівську. Не можете бути учасниками трапеси Господньої і трапеси бісівської. Чи посміємо ми гнівати Господа? Хіба ми сильніші за нього?